Привіт усім! Сьогодні я би хотів поговорити про актуальні настройки е, гри World of Tanks на початок дві тисячі двадцять четвертого року. Вже заходимо в налаштування. Що ми тут взагалі маємо? Е, маємо в цій вкладочці чатік, тобто це всі настроєчки для чату, тобто цензура, спам. З такого актуального приймати запити та додавання в друзі. Тут має бути галочка. Тобто, якщо ви не хочете, щоб ви приймали друзі, тобто ви його виключаєте і все. І також е, взвода, тобто ви можете виключити взагалі. Е, також тут є можливість лише від друзів в гаражі, тобто якщо ви хочете тільки від друзів, а не від сокланів і решту гравців приймати запрошення, то нажимаєте це. От тут особисто по чату. Тут комунікація в бою, показувати маркер випадкових баз. Ну, це от можете включити, якщо ви там хочете збивати базу через мало не всю карту. Але воно більше так, в звичайних боях воно дещо заважає, тому що це додаткова інформація на екрані, і вона деколи заважає прицілюватися. З такого актуального немає. Типу випадкових боїв, тобто ви тут проставляєте собі зустрічні бої чи штурми, в мене воно включено, тому що я граю як і штурми, так і встрічки. Е, також тут є панельки, які у вас тут будуть. От та от панель. Якщо ви поставите однорівневу чи дворівневу, до речі, дворівневу. Е, так, з, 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 історичні та неісторичні та вигадані, це камуфляжі. Е, записувати бої, до речі, ви тут можете останні записувати бій, чи всі, чи взагалі нічого. Так, е, показувати відмітки, можете проставляти співзводних в гаражі, вибір сервера під час запуску гри, приховувати ім'я. Ось це, от, до речі, важливо, тому що ви можете тут от цією галочкою приховати ім'я, і ікс ві ем вас не знайде. Але також ви будете е, недосяжні самі в ікс ві ем. Так. Що з такого ще актуального є? Тут бойовий інтерфейс. Давайте розберемо його, показувати рівень техніки. Так, показувати жетони. До, до речі, жетони не актуально для мене, я це все виключав. Вимкнути ефекти оптики в снайперському режимі виключив, тому що це теж додаткова нагрузка на ваше сприйняття взагалі, що відбувається в бою. І це не потрібно включати. Увімкнути динамічну камеру теж виключив. Плавне наближення та віддалення. Ну, це особисто моя опція, тому що я люблю якось поплавніше, щоб зумилося. Вимкнути тактичний огляд. Це командирська камера з тактичним оглядом, тобто ви там піднімаєтеся і ви можете так дивитися вдалі. Оце от функції відповідають так само. Стабілізація в снайперському режимі, щоб не трясло камерою. Увімкнути кратність двадцять шість тридцять сім, тобто у вас там, по-моєму, є своя кратність, і ви можете більш наблизити, але це для любителів, тому що якщо ви вганяєте колесико вперед, ви можете просто зразу втикнути в тридцять сім і вас це буде накаляти. А так, ну, в принципі, для мене це краще. З включеним цим. Перемикати в снайперський режим лише клавішою Shift, тобто ви кольосиком не зможете переключати. Для когось це плюс, для мене це особисто мінус, тому що я е, виключаюся як шифтом, так і кольосиком. Тобто різниці якби небагато. Е, от це важливо, вимкнути доворот корпусу в снайперському режимі. Тобто, якщо ви будете в снайперську, ви не зможете довертати корпусом, а це от на ПТшках роляє. Використовувати серверний приціл бажано виключити, тому що серверний приціл лагає і вам буде некомфортно грати. Кратність наближення в снайперському режимі. Можна ставити просто собі іксовку, можна ставити останню. Тобто ви можете собі цілитися, вийти шифтом і знову шифтом зайти, і будете на там ікс тридцять сім. Ну, для когось там, якщо хтось буде зацілений, то це плюс. Особисто я так і працюю, зажав shift і все, ти вже в, в кратності в снайперському режимі. Показувати маркери техніки на панелі рахунку. Ем, не сильно актуально показувати причини відсутності шкоди. Ось це от, е, щоб ви розуміли взагалі, чому ви не пробили. Тобто, чи ви там рикошет, ну, самі розумієте, буває моменти, коли ти там віриш, не знаєш і не розумієш, що ти не пробив. Спідометр колісної техніки виключив, тому що воно заважає. Особисто мені спідометр, ну, я розумію, коли я включений на цьому, коли виключений, типу, навіть видно по поведінці єбра.
Показувати час ремонту пошкоджених модулів, в принципі, можна поставити. Показувати результати попереднього бою в чаті, тобто воно у вас тут от вилазить і таке. Ну, я включив. Е, показувати міцність машин на панелі команд, е, машин на міні-карті, додаткові можливості міні-мапи, е, підказки. Це просто тут от, в принципі, можете все ставити. Е, тут є по альту або ніколи. Я ставлю завжди, щоб міні-карта в мене була більш інформативна. Так само це от можете нічого не ставити, грубо говоря, такого плану. Е, так, перемикання комплектів на екрані завантаження. Тобто, коли ви там загружаєтеся, ви можете ще перемикати ось ваші комплекти. Далі по міні-карті. Це прозорість, це маркери позицій на мапі, вектор камери, сектор обстрілу. Ну, тут я повністю все включив, щоб міні-карта була більш інформативна. Е, обертати гараж, я не знаю, я просто виключив. Анімація гаражу, ось, що хочете, включайте. Ну, воно ні на що такого не впливає. То це для кожного своє. Далі переходимо в графіку. В мене тут користувацькі настройки, в мене роздільна здатність три ді рендеру сто процентів, режим повноекранний, два ка, вертикальна синхронізація, буферизація, пришвидшення браузера, еф о в на сто двадцять розвернув, частота сто сорок три герца на цьому моніторі. Також е, корекцію тут вибрав ось таку от свою, тобто воно мені так більш. І давайте подивимося взагалі е, якраз більше по іменно по цих от настроєчках. Взагалі, що воно вам тут треба, що воно вам взагалі не треба. От ще така настроєчка. І давайте подивимося. Так, стоять. Sorry. Ось воно. Давайте подивимося, що в нас в папочці до. Це є основна графіка. То я тут це викрутив на ультра, щоб в мене було згладжування адекватне, текстури адекватні, об'єкти і дальність промальовки. Чому? Тому що деколи там текстури, якщо вони не догружені, вони вас можуть просто залагати. Далі освітлення тіні, це от можна все викрутити, але я поставив на мінімум. Е, якість ландшафту також ультра зробив, якість води взагалі немає сенсу. Рослинність, кількість трави — це чисто для стріму у мене. Це оце повикручував. Е, давайте по звуку. Ем, не раджу вам ставити загальну, загальний рівень звуку, його варто трошки приглушити по інтерфейсу, щоб я просто чув, там і мінімальний гул техніки, мінімальні голосові повідомлення та ефекти, решту все виключу, тому що воно мені не потрібно. Далі вкладочці голосовий зв'язок, тут включив, щоб деколи можна було поговорити з тіммейтами. Бачите мою чутливість на аркаді і снайперському прицілі. В принципі, по клавішах вас тут може цікавити тільки залп. У мене він на кнопочку на мишці четверту. Так само ви можете, що, наприклад, поміняти. Ну, більшість такого немає, по суті, що міняти. Давайте поговоримо про приціли. Чому вони в мене такі, чому взагалі їх варто виставляти. Як бачите, в нас міняється саме зовнішнє коло прицілу. Поставив я іменно діагональний такого плану. Бачите, щоб у мене тут от була полосочка. Поставив зеленою іменно точечкою, щоб вона у мене підсвічувалася. Показує так само час перезарядки в мене, показує готовність гармати. Тут коло четверте суцільне, яке, до, в принципі, по цьому от я розумію, коли я за КД щось так само. Точечка так само. Е, ну, тут бараб, барабанний приклад. Воно показує, якщо так, то у вас його просто не буде. І таймер заряджання. В снайперському все те ж саме є. В артилерійському тут от, в принципі, повиставляв всі галочки. Артою не граю, чесно вам нічого не скажу. Досить важлива вкладка. Це є обведення самого танку. Чому, я вам зараз поясню, тому що в нас є стандартне обведення, яке у нас є частинки, які там не входять в collision модель самого танчика, і вам потрібно поставити тут спрощену, щоб ви бачили взагалі, де ваш танк. Бачите? Бачите, тут от частинки, які не відносяться до танку, а до е, декорацій на танку. І ставите тут от заливочку саме, або текстуру, в принципі, як хочете. Щоб ви розуміли, що, наприклад, танк є за якимось укриттям, і ви його е, чисто фізично тут от бачимо, є якась горочка, але ми її тут не бачимо, включаємо заливочку і бачимо, що ми тут прострілити ніяк не можемо. Це досить таки важлива функція. Е, Далі в нас тут є маркери на танку. По суті, хто не знає, які там іконочки, я думаю, це неважлива інформація. Рівень техніки також, ви, мабуть, більшість всього знаєте. От модельку, що це за танчик і який гравець вам потрібно. Індикатор міцності, звісно, що потрібно. Маркер е, автоприцілу, звісно, що потрібно. Е, також тут ХП, що залишились та разом. Можливо, просто що залишились, чи в відсотковому, ну, відсотковому це важко зорієнтуватися. В принципі, тут так само по альту. Е, по союзним так само можете виставити. По знищеним я тут не вважаю, що тут хіба можна поставити ось так от і ось так от. Ну, але це додаткова е, якби перепона у вас, е, і просто воно, мабуть, мабуть, не, не, не актуально це от. Можна поставити чисто на альт і все. Так що ось так. І інформація по бою. Тобто, взагалі, щоб ви розуміли по типам, то звідки вам нанесли і який танчик е, вам якусь шкоду, чи пробиття, чи просто влучив вас. Е, тобто по крітам, по дружному friendly fire. Е, маємо тут так само по одиницях, щоб вам показувало е, динамічні індикатори. Це мається на увазі, чим більше буде шкоди, тим більше буде сама ця от рамочка. Тут так само включається інформація про машину. Раджу вам це включити, щоб ви розуміли взагалі, який танк по вам стріляє, і плавну появу. Далі інформація в бою.
Це можете ставити. Е, і от, крім бойова ефективність, це, я думаю, не потрібно. Базу. Ну, хто дивиться, там захоплює базу. Ви дивитесь переважно на щотчик. Е, так, по тарану, по тому сьому. Е, в принципі, допомога в оглушенням екіпажу, але я не знаю, це для артилеристів. Я виставив такі от виявлення супротивника, збиття гусениці, критичний, критична шкода, шкода пострілом, шкода за розвідданими, підпал і екіпажу. Тобто, що воно перезаряджається. Це додаткова інформація. Історія, це мається на увазі ваш лог урону, що ви взагалі понапробивали. І воно так само показує. Тут на арті не грає, то це і виключив. Е, взагалі, це, що ви завдали особисто, заблокували, завдали за допомо-, завдали за вашою допомогою. Е, це все включено. Далі в нас є межі мапи. Я собі поставив чисту стіну, можна пунктирну. Головне, щоб ви не поставили не показувати, тому що, щоб ви розуміли, де ваші межі, деколи воно грає ролі. Саме бойовий звіт, що воно взагалі показує, шкода міцності команд. Ця от полосочка, очки міцності, звісно ж, вони вам потрібні, і очки міцності команд в загальному теж дуже важливі, щоб ви розуміли, скільки там в загальному Х П лишається. Що на вам розраховувати. Показ Л Б З, це ваші ЛБЗшні е, завдання. Я, в принципі, два, дві машини двісті сімдесят дев'ятого, двісті шістдесятого получив, так що мені вже Л Б З не цікаві. Ну і на цьому все. Е, якщо у вас виникнуть е, якісь питання, пишіть в коментарях, буду старатися вам відповісти. І всім до побачення. Зустрінемося в наступних відеороликах.